Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про свербіжницю польову. Свербіжниця польова поширена по всій території України. Росте на луках, на узліссях, серед чагарників. Свербіжниця польова – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. Має прямостояче стебло, вгорі розгалужене. Стебло густо вкрите короткими, сіруватими і довгими шорсткими волосками. Листки стеблові ліровидні або перистороздільні, іноді бувають цілісні. Нижні листки довгасто-ланцетні, можуть бути перисто надрізані з великою верхньою часткою. Листки розташовані на стеблі супротивно. Цвіте свербіжниця польова з червня по вересень. Її суцвіття приплюснуто півкуляста голівка до трьох з половиною сантиметрів у діаметрі, обгортка з трав'янистих листочків, спільне квітколоже вкрите шорсткими щетинками. Кожна квітка має зовнішню чашечку. Зовнішня чашечка сплюснуто чотирьохгранна, а внутрішня блюдцевидна з трьома щетинковидними зубцями. Віночок неправильний, лійковидний, чотирьохлопатевий, з двогубим відгином, на колір сірувато-ліловий, брудно-рожевий або жовтувато-білий. Крайові квітки в головці більші. Тичинок чотири, вони виступають з віночка, маточка одна, з довгим нитковидним стовпчиком та дволопатевою приймочкою. Плід у свербіжниці польової – яйцевидно-конічна сім'янка до трьох міліметрів завдовжки, гола з одного боку опукла. У складі свербіжниці польової виявлені гіркі і дубильні речовини, каротин, сапоніни, іридоїди та цукри. Свербіжниця польова – це лікарська, медоносна та декоративна рослина. Її використовує лише народна медицина. Препарати свербіжниці польової чинять дерматологічну, протизапальну, антисептичну та відхаркувальну дію. Свербіжниця польова налагоджує метаболізм та виводить токсини з організму. Її використовують при хронічних алергічних дерматитах, при запаленні сечового міхура, при кашлі, бронхіті, при геморроїдальних тріщинах заднього проходу як засіб, що усуває свербіж. Зовнішню свербіжницю польову використовують при різних шкірних захворюваннях, зокрема при екземах та нейродермітах. Також зовнішньо свербіжницю польову використовують при лікуванні вугрової висипки, прищів і при лікуванні корости. Порошок із трави свербіжниці польової має інсектицидні властивості, тому його використовують для знищення бліх. Препарати свербіжниці польової не рекомендовано вживати вагітним, годуючим матерям та дітям.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.